Сьогодні 14 листопада 2025 року. І цей день п'ятниця. Він знаходиться під заступництвом планети Венера, і в езотериці він вважається найсприятливішим часом для всього, що пов'язане з гармонією, красою, любов'ю, творчістю та матеріальним благополуччям. Венера, або римська богиня кохання та краси, наділяє цей день особливими вібраціями. Це час для посилення романтичних зв'язків, примирення, пошуку партнера та налагодження гармонії у родині. Енергія сприяє флірту, побаченням та глибоким, щирим розмовам. День ідеальний для будь-яких процедур, пов'язаних із доглядом за собою. Манікюр, зачіска, оновлення гардеробу. Вважається, що все, що робиться для краси у п'ятницю, має довготривалий ефект. Також п'ятниця тісно пов'язана з матеріальним світом та примноженням. Енергія сприяє здійсненню покупок, особливо предметів мистецтва та одягу, інвестиціям у красу та комфорт, а також притягненню легких грошей. Що робити у п'ятницю? Проводити ритуали на притягнення любові, запалювати рожеві або червоні свічки, дарувати квіти, медитувати на сердечну чакру анахату, купувати собі щось для задоволення, наводити лад у гаманці, присвятити час хобі, малюванню, співу, танцям. Венера посилює натхнення та здатність створювати прекрасне, створювати навколо себе комфорт і красу, оточувати себе приємними ароматами та насолоджуватися смачною їжею, не переїдаючи. Головний принцип – у п'ятницю слід культивувати задоволення, гармонію та радість. Чим більше ви насолоджуєтеся життям, тим більше венеричної енергії притягуєте. Уникайте важкої фізичної праці та негативу. 23-й місячний день. Категорія та опис. Символ. Крокодил, хімера, ключова енергія, жертовність, агресія, очищення. Характеристика. Дуже важкий, сатанинський день. Енергія руйнівна, може викликати агресію, бажання помсти. Це час боротьби з темною стороною своєї натури. Необхідно очистити будинок і душу. Що рекомендовано? Генеральне прибирання, винесення сміття, прощення, аскеза, очищення від енергетичного бруду, сольові ванни, що не рекомендовано, стригтися, починати суперечки, проявляти жорстокість, здійснювати фінансові операції.
Період критично налаштованих на вкручених, скрупульозних і нервозних людей. Їх може дратувати будь-яка дрібниця. Вчителі та держслужбовці стають надмірно вимогливими та прискіпливими. У цей час полягає більше, ніж зазвичай, угод, але вони сповнені застережень та умов. Підписання договорів може затягтися через велику кількість деталей та застережень. З'являється бажання навести порядок і розкласти все по поличках. Можна заплутатися, зануритися в деталях. Можна скористатися даним періодом для того, щоб дізнатися про себе нове, те, на що ви не звертали уваги, слухаючи інших. У цей період корисно починати або проводити курси голодування, оскільки зайва нервозність може негативно позначитися на травленні. Відмовтеся від алкоголю. Зменшуючий місяць у Діві дає нам можливість бачити недоліки, неідеальність. Можливо, ми зможемо прийняти те, що нам тяжко, чого ми боїмося. Намагайтеся не звертати увагу на критичність оцінок у ваш бік. Зверніть увагу на зерно. Адже збоку видніше, тим більше у такий період. Цілком імовірно, Всесвіт таким чином допомагає нам зрозуміти самого себе, побачити свої камені спотикання. В ідеалі це період раціонального погляду на світ, який нам часто недоступний. Він міг би нам допомогти позбутися сентиментів, зайвих переживань, на які ми витрачаємо величезну частину нашого життя замість просто жити. Корисно зателефонуватиме старшим у сім'ї. Сьогоднішня руна дня Перт або Пертро є 14-ю руною. Її точне первісне значення викликає багато суперечок, але найпоширеніші асоціації – це таємниця, гральний кубок або дошка для гри, жереб та лоно матері землі. Це руна долі та переродження. Коли перт випадає як руна дня, вона вказує на час, коли невидиме стає важливішим за видиме. Це день глибинних змін, що починаються всередині. Сьогодні можуть розкритися таємниці, прихована інформація або чиїсь справжні мотиви. Можливо, ви нарешті зрозумієте приховані причини подій, які відбувалися раніше. Це день має, коли розум не є головним інструментом. Важливо максимально довіритися своєму шостому чуттю та внутрішньому голосу. Прислухайтеся до несподіваних прозрінь чи знаків долі. Перт символізує пошук свого істинного «я» та прихованих талантів. День сприятливий для медитативних практик та роботи, спрямованої на усвідомлення буття. Перт – це руна трансформації свідомості та переходу на новий рівень. Вона буквально допомагає переродити ваше старе «я» у більш розвинене.
Руна нагадує, що життя – це велика гра, де діють сили, непідвладній людській свідомості, норни, що чуть долі. Сьогодні можуть статися раптові події або несподівані зустрічі, які змінять хід вашої долі. Для того, щоб відбулося переродження, потрібно відпустити минуле та важкі спогади. Це метафорична смерть старого, за якою неминуче слідує оновлення. Порада на сьогодні – дозвольте магії увійти у ваше життя. Будьте відкриті до несподіванок і не намагайтеся все контролювати. Подивіться на світ як на гру, де ви отримуєте жетон долі. Це сприятливий час для ризику, якщо він підказаний вашою інтуїцією. Перт – це запрошення поглянути глибше. Поради на день. Цей день поєднує енергію трансформації, очищення та глибокого внутрішнього пошуку з потребою в порядку, аналізі та увазі до деталей. Уникайте конфліктів та агресії. День схиляє до дратівливості, гніву та суперечок. Не піддавайтеся на провокації. Сприятливий для завершення, а не для старту. Сексуальна енергія цього дня може підривати здоров'я. Не робіть хірургічних операцій за можливості та стрижки нігтів волосся. Сприятливо генеральне прибирання та очищення простору. Очистіть житло від негативної енергії, можна використати свічки, святу воду, сіль, покаяння та самопожертва. День для переоцінки цінностей та зміцнення духу, рішучі дії. Якщо потрібно щось відрізати від свого життя, завершити стосунки, угоду, відмовитися від звички – це сприятливий час. Місяць у земній діві посилює практичність, логіку та потребу в організації. Сприятливо – наведення порядку. Ідеальний час для генерального прибирання вдома та на робочому місці поєднується з енергією 23-го дня. Робота з документами та фінансами, оформлення паперів, бухгалтерські звіти, планування бюджету. Приділіть увагу дієті, режиму, водним процедурам, душ, ванна для зміцнення організму, інтелектуальна робота та навчання. Ясність думок сприяє аналізу та підвищенню кваліфікації. Уникайте хірургічних втручань в області шлунково-кишкового тракту, нудьги та зациклення на дрібницях. Пам'ятайте про головне. Руна Пертро символізує таємницю, невідоме, долю, глибоку інтуїцію та процес трансформації переродження. Ключові поради.
Довіртеся інтуїції. Те, що здається випадковістю, може бути знаком долі. Слухайте свій внутрішній голос, а не лише логіку. Будьте відкриті до таємниць, можливі несподівані прозріння, розкриття прихованої інформації або зустрічі, що змінять ваше сприйняття. Практикуйте духовний розвиток. Ідеально для медитації, роботи з символами, пошуку сакральних знань, які сприяють переходу на новий рівень свідомості, добре поєднуються з потребою 23-го дня в очищенні духу. Не уникайте відповідальності. Інтуїція має доповнювати активне життя, а не замінювати необхідність приймати рішення. Бажаю вам мудрого та продуктивного дня!